Ось ці автомобілі переобладнали для людей з інвалідністю.
Для навчання осіб з інвалідністю, які мають вади опорно-рухового апарату, крім звичайних органів керування, які є автомобілі гальма, тормоз, кермо додається іще ручний газ-тормоз, який повністю дублює натиски, як ногами, якщо натискати, але можемо це робити рукою. Ось вперед гальма, на себе прискорення. Відповідно, також є спеціальна фіксація, ми можемо зафіксувати тормоз для того, щоб перемикати, відповідно, вибирати передачу вперед або назад, або залишатися на паркуванні.
Автошкола працює на базі Ужгородського національного університету з 2022 року. Цьогоріч тут почали навчати людей з інвалідністю.
Повністю обладнана аудиторія, яка вимагає всім вимогам для маломобільних груп. Також за підтримки ОВА нашої та різних грантових програм вдалося отримати два автомобілі: один на механічній коробці передач, один на автоматичній. У нас вже пройшла перша пілотна група теоретичного навчання. Там у нас було 5 осіб, троє з вадами слуху, є у нас переклад жестовою мовою, супровід жестовою мовою і двоє людей із вадами опорно-рухового апарату, тобто один з ампутацією і один на милицях навчаються. Вони вже здали теорію і зараз готуються до переходити на практичний курс.
Ветеран Константин Кашула – один із курсантів пілотної групи автошколи.
Обрав по рекомендації одної знайомої хорошої Власти Рейпаші, і вона мені порекомендувала, сказала, дуже хороша. До 35 років думав, вже ніколи не сяду за авто, це незручно, ліпше таксі визвати і поїхати. А після війни прийшов, і це, наприклад, це дуже добре, тому що економить мій час, зручно добиратися і менше трати на таксі. Так, я теоретичне навчання пройшов і буду здавати іспити. Практичних занять у мене ще не було. Подобалося.
Чи було легко?
Не є такої великої школи, просто треба не попутати педалі і все.
200 тисяч гривень було виділено на придбання цього автомобіля. Білий автомобіль – це частково був куплений за кошти Закарпатської ОДА, а синій автомобіль – це гуманітарна допомога. Дана автошкола є восьмою в Україні і першою в Закарпатській області. Це дасть можливість нашим ветеранам проходити профорієнтацію і за бажанням отримувати Водійські посвідчення категорії С.
За словами директора автошколи Івана Шпонтака, навчання для курсантів пілотної групи було безкоштовне.
Зараз ми напрацьовуємо програми із військовою адміністрацією для того, щоб могли ветеранів навчати безкоштовно. Також інші програми, які дадуть змогу для такого навчання для всіх інших категорій. А наразі для цієї пілотної групи, яка вже навчалася, ми знайшли фінансування на грантовій основі. Проробляємо ціну, щоб було дешевше, але ринкова ціна виходить 6,5 тисяч плюс витрати на паливно-мастильні матеріали.
Автошкола УЖНУ пройшла всі необхідні акредитаційні заходи при регіональному сервісному центрі МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Наразі вона вже допущена до навчання курсантів та відповідно видачі їм свідоцтв про закінчення теоретичної та практичної підготовки.
Курсанти пілотної групи іспити будуть складати в місцевому сервісному центрі.
Щодо теоретичного іспиту, є обладнаний відповідний клас з технічними засобами. Якщо особа маломобільна, то ми також працюємо над тим, щоб забезпечити можливість здавання цих іспитів навіть на першому поверсі сервісного центру. Якщо ми говоримо про спеціально обладнаний автомобіль для осіб з інвалідністю, такий наявний на балансі регіонального сервісного центру. І у випадку, якщо особа бажає здати саме на цьому автомобілі, то вона повинна заздалегідь повідомити сервісний центр для бронювання вільної дати для складення на цьому автомобілі, оскільки він такий є один наразі. У випадку автошколи, то ми будемо співпрацювати з автошколою УЖНУ, яка буде надавати кандидатам власний транспортний засіб.
За словами Івана Шпонтака, в їхній автошколі навчання триває 11 тижнів. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.